Інформаційний день знову з вами. Як уже ми з Яніною занонсували, у нас сьогодні в студії Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКХ України. Геннадію Григоровичу, доброго дня.
Доброго дня.
Про серйозне будемо говорити. От в попередній студії була заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль і сказала, що на Ялтинському саміті, який буде з 15 по 17 вересня, буде окрема, ну не панель, а окрема частина розмови присвячена реформі децентралізації. І приїде навіть єврокомісар Йоханнес Хан, і будуть якісь відповідні зустрічі. Відкривайте таємниці, які контакти плануються з європейцями в цьому напрямку?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що Європейський Союз визнає і успіхи реформи децентралізації, і вже той рух реформ, який відбувається в країні, і саме головною темою, як ключовою темою реформування країни, це буде реформа децентралізації, окремо буде присвячена панель. І саме головне, що напередодні відбудеться офіційний запуск проєкту «ЮЛІТ».
Що це за проект?
Меморандум про це було підписано ще в квітні цього року. І зараз відбудеться те, що практично Європейський Союз перший раз такою масовою підтримкою в 90 мільйонів євро реалізує масштабний проєкт, коли в кожному практично регіоні будуть відкриті офіси підтримки реформ, де будуть працювати експерти. Чому? Тому що це питання не тільки формування об'єднання громад, а це вже питання роботи цих громад в напрямку освіти, в напрямку охорони здоров'я, соціального захисту, планування територій, центрів надання адміністративних послуг. Це практично формування нової якості тих громад, які сьогодні в усіх областях України без винятку.
У всіх областях України будуть працювати ці офіси?
Крім обласних центрів, вони будуть працювати і в районах. І саме головне, що на сьогоднішній день, ви знаєте, це така масштабний проект, в якому залучені всі донори. То тут потрібно зрозуміти, що донори зараз переходять в практично якість партнерів. Тому і USAID, і EDGE, і DESPRO, і Швейцарське бюро, і практично наші ПРООН, ті, хто допомагає, і ОБСЄ, всі практично об'єдналися в напрямку цього проекту, який відбувається за підтримки.
Я так розумію, що європейські структури і фінансують ці офіси.
В першу чергу йде фінансування за рахунок Європейського Союзу, за рахунок німецького уряду і за рахунок Польщі. Практично така левова частина в 84 мільйона – це Європейський Союз, і потім вже німецький уряд і Польща.
Експерти, які будуть у цих офісах, українці навчені чи все-таки європейці?
От основна мета саме цього проекту – це знайти лідерів в Україні, навчити їх, яким чином потрібно працювати в кожній галузі. І це питання не тільки регіональних офісів, а потужного центрального офісу, який буде ще й займатися додатково підтримкою фінансового моніторингу, статистики, все, що відбувається саме в житті в реформованих вже об'єднаних територіальних громадах і в тих громадах, які готуються до об'єднання.
Плюс дуже великий проект поряд з цим проектом – це проект EDGE, секторальної децентралізації, де в кожній практично галузі буде відпрацьовувати фахівці, що саме потрібно в реформуванні, наприклад, освіти зробити з точки зору децентралізації,
Тобто по кожній галузі, яка стосується теми децентралізації.
яка доєднується практично до кожної такої, знаєте, напрямку життя кожного українця. Або маленькі діти – це освіта, або похилий вік – це охорона здоров'я, соціальний захист, або розвиток – це планування територій і надання адміністративних послуг. І тому от це перший такий крок Європейського Союзу, який вже повірив в реформу, який бачить прозорість взаємовідносин, який починає фінансувати. І саме головне, я вважаю, що наступний крок, коли будуть працювати вже українські експерти разом з нашими міжнародними експертами, ми будемо створювати нові інфраструктурні проекти, які, як і, наприклад, Харківська філармонія, як, наприклад, сьогодні реконструкція мостів в Донецькій області, як інші проекти, які є важливими інфраструктурними, саме вже ми зможемо тоді і в прозорі проекти залучати фінансування з наших міжнародних фінансових організацій.
Ага. Європейських донорів. Зрозуміло. Україна в сенсі децентралізації не дає штангу, тому що в четвер планувався день децентралізації в Верховній Раді, 6 законопроєктів, взагалі 10 потрібно для того, щоб підтримати цю реформу в повну силу, лише 3 проголосували. Коли наступні 3?
Ну, для нас дуже важливо, да, і ви знаєте, що в щорічному посланні президент України саме про це наголошував, про те, що реформа децентралізації є ключовою, і 10 законопроєктів, які сьогодні знаходяться в Раді, вони повинні підсилити в першу чергу роботу тих громад, які вже є, тому що це питання фінансового забезпечення, це і центри надання адміністративних послуг, це і питання ПДФО, яке повинно залишатися в громадах, і питання взагалі підсилення об'єднання громад.
Угу. От давайте проаналізуємо ці 3 законопроекти, які були проголосовані, про відновлення надання адміністративних послуг населенню, розблокування рахунків для зарахування до бюджетів об'єднаних територіальних громад. Що забезпечує цей законопроект?
Ну, в першу чергу ми розуміємо, що обличчя влади завжди в таких громадах це є центр надання адміністративних послуг. Тому що людина звертається до влади через якусь або довідку, або допомогу, або, наприклад, іншу послугу, яку повинна надати влада. Тому яким чином організовані ці послуги, наскільки якість цих послуг є висока, таке і є обличчя влади. Тому було питання в тому, що надаючи адміністративні послуги, плата за ці адміністративні послуги надходила в центральний бюджет. Для того, щоб говорити, що ми хочемо розвивати ці послуги, ми хочемо підвищувати якість, ці гроші повинні залишатися в місцевому бюджеті, і саме цей законопроект вирішив це питання.
Так, як було раніше.
Друге, третє питання, яке стосується приєднання до вже новостворених громад, питання в тому, що
Доєднання певних, доєднання.
доєднання вже до тих, хто є, це можливість того, щоб наші громади було більш
Це згідно тих перспективних планів, які були тоді написані?
згідно перспективних планів або згідно тих планів, що коли вже громада є об'єднаною і до неї приєднується, це більше підсилює спроможність тої громади, яка вже є.
Угу.
І тому саме от
Так.
15 вересня буде такий запуск проекту в Вінниці, це буде запуск прем'єр-міністра і єврокомісара. Ми презентуємо практично всіх тих координаторів, які відібрані по областям.
Угу.
Ми покажемо вже створення об'єднаної територіальної громади, ми покажемо результати фінансової децентралізації. І саме головне, ми покажемо взагалі можливість розвитку України. Тому що я вважаю, що сьогодні і запуск економіки через малий і середній бізнес, і запуск розвиток території, і можливості, коли буде все-таки прийняті закони в парламенті по передачі розпорядження земельними ресурсами в громади, вони підсилять взагалі розвиток України і інтеграцію до Європейського Союзу.
Як досі от існували об'єднані громади без оцих законів? Тому що я читаю, що прийнятий закон щодо умов зміни меж районів у процесі добровільного об'єднання територіальних громад. То вони об'єдналися, а по суті не були зафіксовані в тих межах, яких мали бути.
Ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що саме реформа децентралізації, вона веде до таких корінних змін, як до адміністративно-територіального устрою. Для цього нам потрібно все-таки прийняти таке важке рішення, проголосувати Конституцію, зміни в Конституцію в частині децентралізації.
Угу.
Тоді в нас відкривається питання взагалі і повністю субсидіарності влади, і повністю передачі всіх повноважень. І саме головне – можливості прийняти закон про адміністративно-територіальний устрій. Чому? Тому що питання об'єднання громад – це базовий рівень. Да? Ми розуміємо, що взагалі з формуванням цього базового рівня у нас з'явиться можливість і десь змін меж, да, які існували до цього. Чому? Тому що, ну, щоб було зрозуміло, що в радянській Україні, да, визначення меж районів або сільських селищних рад, воно визначалося чиновником в Києві. Да? Він в один час вирішував, або що буде 250 районів, або взагалі до 900 районів. І практично всі ці рішення відбувалися вопреки рішенню людей. Чому? Тому що якщо бачили, що є громада сильною, є потужною, де взагалі може бути така, знаєте, ініційована і підсилення місцевого самоврядування, тому ця громада ділилася на дві частини, розділялася в різних районах. Тому нам дуже важливо, щоб саме ініціація спочатку об'єднання, а потім за цим зміна меж відбувалася саме таким чином.
Знизу.
Чому? Тому що якщо ми знов будемо вирішувати спочатку зміну меж, а потім формування там громад, люди взагалі цього не сприймуть. Чому? Тому що вони більш краще знають, де, в якому районі їм потрібно об'єднатися.
Скільки у нас уже укрупнених громад з'явилося в Україні?
В 2015 році у нас відбулося 159 об'єднаних громад, 25 Громад вже за цей час.
Доєдналося.
І ми вважаємо, що от якщо все-таки ЦВК, яке отримало роз'яснення від Комітету Верховної Ради, от я дякую народним депутатам, що вони підтримали, да, і надали роз'яснення ЦВК з приводу взагалі призначення виборів в об'єднаних територіальних громадах, то ми чекаємо 17 вересня, що саме ЦВК буде прийнято рішення по такому масовому прийняттю до виборів.
Ой, це така тема. Масово до виборів. Так. Фінансування забезпечено.
Уряд,
ЦВК там розібралися з фінансуванням?
да, ми прийняли рішення на засіданні уряду про фінансування таких виборів. Я тут вдячний Міністерству фінансів, то що дослухались і з 6 мільйонів збільшили до 10 мільйонів гривень видатки на такі вибори на місцевих, хоча, в принципі, це були гроші, які були повернені з виборів народних депутатів опять до місцевих виборів.
Угу.
Тому умови всі є. Є сьогодні громади, які ініціювали, є громади, які подали сьогодні до ЦВК свої звернення про вибори. Є сьогодні гроші на проведення виборів. Ми сьогодні чекаємо від ЦВК такого потужного рішення про прийняття проведення виборів.